У мене таке хвилювання внутрішнє, що аж пересохло все.
Може, додати щось?
Ні, чесно кажучи, ні. От, та, знаєте, хоч і позивний маю Жужа, але я вам так скажу, жужжащий — це не значить, що постійно жужжиш. Це, мабуть, більше мовчиш, чим і в певний момент колись щось там може гиркнув, сказав і все, а не постійно жужжиш. <laughs> Да, тоді, коли потрібно.
Зажужжать, коли
Я військовослужбовець 115-ї бригади мінометної батареї. Виконую функцію водія. Та по поклику серця тоді на той час це просто добровільно. Війна нас застала. Я проживаю в Черкаській області, неподалік від міста Київ. Там тоді це всі повномасштабно все це почалося, і питання не стояло в тому, що робити. Як чоловік, як громадянин України, просто вибір був самим звичайним. Піти, просто вступати і допомагати здолати ворога. От і все. В Україну завітав, блядь, руський мір і його наслідки. Гребаного руського міра. Був базар, Куп'янськ. Носочки продавали. Все, що хочеш, продавалось. А тепер хуя. Пардон за
Так, повтори, не пройшло, не пройшло, прийом.
нецензурну лексику, але як тут можна все це по-другому сказати? Такий здоровезний, здоровезний ларьок, чи цей торгівельний базарчик, павільйони, все згоріло. Україна forever. Ну, в 23-му році наша бригада опинилася в такому місті, як Куп'янськ. <clears throat> І в певний період часу до нас надійшла така команда, що одні з наших побратимів отримали поранення і знаходяться деякий час на позиціях, вже тяжко поранені, перебувають декілька днів, а хто і більше, і треба їх евакуювати. Попередньо було декілька спроб, і вони були невдалими, погодні умови і різні, різні, різні ще фактори, які не дозволяли цього зробити. Ну і випала участь от мені приймати у цьому евако. Приїхавши на місце евако, щойно ми тільки висадились, так трапилося, що нас помітили. І по нам почали накривати, і людина, яка малася очолити групу цю евако, була поранена. Я надав допомогу цій людині. Не встигши ще від'їхати від нас машина, яка нас туди доставила, ми визвали по рації, вона повернулася. За цей час, поки вона поверталася, я затампонував цього бійця пораненого, надав йому медичну допомогу, погрузили ми в машину, і він уїхав. Медичні навики в мене були, ну які, первинна база, та, яку ми проходили на, скажімо так, на полігонах, на навчаннях. Це вже був не перший рік, якби йшов війни, і звісно, що свої навики десь ми там чуємо, десь бачимо, десь від когось щось переймаємо. Ну, оце такі мої навики були.
Ну і те, що я знав, я примінив просто. І ці оказалися навики доволі таки дуже ефективні, тому що потім медики говорили, що дуже класно було затампоновано і все правильно зроблено. Йому пульове осколочне поранення прийшло в лопатку, зацепивши повністю всі органи, які проходили через лопатку до груднини, і там, що вони там на шляху своєму зацепили, я вже якби точно не знаю, ну все було зроблено класно. І в той момент група залишилася без командування. Ну і я прийняв рішення, скажімо так, далі продовжувати групу, бо стояло питання, чи закінчити евако, чи далі продовжувати. Я взяв ініціативу на себе, командира, повів групу. Дуже хочу відзначити таку людину, як Кирило, який тоді дуже допомагав і керував подальшими діями через безпілотників, Шершень, Юрій, молодий такий, ще тоді в началі тільки-тільки починавши свою таку кар'єру безпілотника, який коригував повністю через рацію, через дрон всі наші дії. Це була ніч, темно, січень місяць, холод. На витягнуту руку практично вже не було видно кінцівок пальців і дуже тяжко було орієнтуватися. Ще й плюс це місцевість, яка не зовсім нам була знайома, де ми, скажімо, її не проходили. Отакі знахідки знаходимо. Присутність того, що тут були. А тут така построєчки. Ну, як завжди, свинючничок. Лавочки.
Да-да-да. Міномет.
Під мінометик.
Угу.
І отакі гриби в землі ростуть. Міна 60-очка.
Залетіло, да?
Залетіла і не розірвалась. А тут ось Олешки ззаді на броні. Воля або смерть.
Давай.
І тільки так. Почавши наш рух, який нас коригував Шершень, дії такі були там 12:30, 200 метрів вперед. І ми йдемо, я веду за собою групу, носілки, всі, які в нас малися бути принадлежності з собою, щоб туди дістатися. Ми ще малися доставити там бійцям деяку провізію, які ще там залишалися на позиціях на своїх.
Ішовши туди, по нам відкрили величезний вогонь. І в той час це був перший зальот каба. Прилетів по нам каб, ми почули таке сильне шуршання, бачили, як цей стовп, такий звук супроводжався вогнем, димом, воно якось так нам все тоді, це все так показалося. Вірвався в землю на відстані десь 150 метрів, 100, 150 метрів, ні, мабуть, напевно, навіть менше, метрів до 100 від нас. Вірвався в землю і не відразу розірвався. Це перше, що ми побачили, здоровезну авіаційну бомбу, яка просто влізла в пісок, в піщаний, і з неї йшов величезний факел. Ну і потім величезний розрив, послідували осколки, пісок і гілки попадали. Як потім ми дізналися, що російська сторона просто побачила, що дуже близько до їхніх позицій вірвалася група, і вони не знали, чи то група евако, чи то група стримання, чи то група штурмовиків. Ну, вірвалася група на дуже близькій відстані. Як потім ми дізналися, відстань наша до них була 50-60 метрів. І вони відкрили огонь з усієї артилерії, з усього, що в них було по нам. А нас було 5 чоловік всього. Ну, їм на той час казалося, що це йшла дуже величезна група і, ну, отак. Потім, після здійснення цього евако, ми евакуювали 4 наших бійців. В процесі евако від шершня ми дізналися, що там на відстані десь до 30 метрів в наш бік ідуть ще двоє людей, невідомі. Ми не знаємо, хто, йдуть вони зі сторони, як між нами, так і кацапської сторони. Ми прийняли таке рішення залягти і дочекатися їхньої цей. Візуально голосовий контакт я з ними відновив. Почав питати, хто ви, що ви, і всі ведучі, ну, вводні такі слова, щоб переконатися, що це свої, а не інша сторона бійців. Це оказалося двоє поранених, які загубилися просто в лісі. І обоє поранені. Дізнавшись потім, що вони там поранені в кінцівки, але можуть ще якось рухатися, надавши ще очередну їм допомогу, ми їх взяли з собою. Тобі ж таким чином ми евакували 4 цих бійців, плюс двох, які загубилися в лісі. І в процесі знову заходу сюди ж, забирати там другого чи вже третього, я вже в точності, в послідовності не пам'ятаю, якого бійця, бо кожен раз нам приходилось проходити поле в 126 метрів відкритої місцевості між нашою стороною і російською стороною. 4 рази туди, 4 рази назад. Оце весь цей час. Це все длилося, ну, майже всю ніч. Це під острів. Десь, ну, така, скажімо, затища відбувалося на кілька хвилин, там 10, 5 хвилин і все. І знову відбувалося. Тільки наші малейші рухи, і знову, знову все нас крили, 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 крили. Ну, по перехватам тоді кацапів вони були просто шоковані такою, вибачаю за російське слово, дерзостю, нахрапом таким, що у них перед носом бігають і вони не можуть нічого зробити, вони їх криють всім, і було так сказано, що це якісь чорні ангели, які ходять, і їм ми не можемо нічого зробити. О.
А потім вже так десь перехвати наші, їхні, один одного десь хтось там прослуховували, дізналися мій такий там позивний, і вони там, це якась група грубих хлопців жужжащих. Ну так, а в мене позивний Жужа. От і все. От так ми там тоді бігали, і вони сказали, що це якісь жужжаща група бігає, диверсантів, незрозумілих бійців, що не бояться нічого і рухались туди-сюди. Ну, отак. Після закінчення цього всього ми там пересікалися ще з бійцями, ми просто не знали їх, вони вже самі до нас підходили і запитували, там, хлопці, це не ви там вчора, там, сьогодні ночі, ну, в залежності від періоду часу, скільки проходило. Не ви там приймали участь, да, ми там, ви там були, да, ви. Дехто просто бачив там наші позивні і розуміли, що це ми, тому що зі мною ще був такий побратим мій Олег з позивним Матьорий Олег, який там теж такий, він дядько крепкий, сильний, але мовчазний, ну дуже крепкий. Да. І там теж так фігурувало його позивний, ну і дехто ж чули, запам'ятали. І до нас підходили і питали: хлопці, ви, да. Ну, типу, у вас сталеві яйця, блін, таку робити роботу. Бігати перед нами і ними, ну, якби не кожен міг це зробити. Але нам це вдалося зробити. Ми на той час ми навіть не, чесно кажучи, ми не думали, що так в нас все вийде, і просто робили свою роботу, а там вже, знаєте, як, страх – це не завжди ворог. Це зачасту це наоборот помічник. Ти починаєш холодно думати, трезво оцінювати ситуацію, зберігати своє життя і життя своїх хлопців, іменно оце в цьому страхові і стресові. Також ж виконую обов'язки водія, доставляю БК, завожу, вивожу хлопців з позицій. Всі ті самі функції. Поранених завожу іноді, вивожу, в залежності як, так само ж, як і своїх, чужих, хто трапляються, як трапляються від ситуацій на лінії зіткнення і в процесі наших, ну, того, як ми стоїмо. Підготовочка, готуємо підарунки для підарасиків. Ну, вона додала того, що просто більше моїх побратимів і просто побачили наші особові риси і наші здібності, які ми можемо проявляти от у підрозділі. Там, і оце. Більш стали звертати на те увагу, що от є люди з міцним характером, слабим характером, хтось є Як то кажуть, на словах багато говорять, а мало робить. Є ті, хто просто роблять, аж потім можуть колись розповісти. Більше стали звертатися там іноді за тим, що там підскажи, допоможи. І в хлопців з'явилася більша впевненість того, що я як водій, вони більш полагаються на те, що я точно їх завезу і вивезу. Знаєте, як ото зараз пишуть і малюють такі шеврони, не сци, вивезу. То це так. Це десь там приблизно касається нас так. Ми завозимо, ми вивозимо хлопців по-різному. Бували і дуже гарячі моменти, і занадто гарячі, і сильно спекотні. То хлопці впевнені, що коли виконуємо роль водія ми, то вони їдуть більш впевненіше, напевно. Мені так здається. Я, може, і помиляюся десь в чомусь, але це моя особиста така думка. Те, що я так помітив за весь цей час, що хлопці більш довірять стали. Якось так. Є така історія в мене. Два моїх діда приймали участь кожен в свій час, в свій період, в різних бойових діях, які були ну, стосовно того часу. Один із моїх прадідів за фінську, напевно, війну, ще на Ельбрус, покоривши Ельбрус, тоді така стояла ціль піднятися на гору і закріпитися там. Допоміг своєму командиру, це в ті часи були дуже такі і тяжкі моменти, коли треба було піднятися на ту гору, не було того обладнання і все. І отримав в свою чергу там винагороду, Золотий хрест. А інший дід у Другій світовій війні прийняв таку участь, як форсірування Дніпра біля міста Канева, де також прийняв участь і випала йому така роль, дія допомагати партизанському загону і існуючим там на той час військовим, які були. Ну, здійснивши там певні такі військові маневри, операції, допоміг не взяти, не форсунути німецькій стороні річку Дніпро, а навпаки відбити і форсунути іншу сторону Дніпра і взяти, за що був, в общем, отриманий і винагороджений Золотим Хрестом. Перший Золотий хрест, а другий Золоту зірку. А вже потім, згодом, в 43-му році, коли була такий масштабний голодомор, прийшлося обміняти ці нагороди на провізію, так як сім'я була велика, шестеро дітей. Ну і ці ордена ці просто втратились. І вже в 2021 році випадково на нас вийшла незнайома людина, як потім ми дізналися, що це громадянин Канади, северного города Вінніпег, який довгий час зберігає історію різних, збирає монети, ордена. І йому попався такий орден. Той хрест і цей орден «Золота зірка». Там.
Дізнавшись по номеру, по серіям, він віднайшов цю історію, хто, коли отримав, в які часи, ну, проробивши величезну там свою роботу. Ну і суть в тому, що він повернув нашій сім'ї. І так ми дізналися все, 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 бо так як наші діди вже, ну, на даний час їх вже давно немає, всі вони вже померли за віком. І дуже мало нам що розповідали про це все, що було. Такі були тихі, скриті герої. Так. У мене дві підростаючі дочки такого віку, що вони зараз теж переживають цю війну, але ще доволі таки маленькі, скажімо так. Звісно, да, дуже б хотілося, щоб залишилось так, як про моїх пращурів, прадіда і прапрапрадіда, якісь винагороди, що дійсно було б не соромно сказати, а навіть цьому було підтвердження, що ось, да, там дійсно за щось отримав. Не просто на словах сказавши, що я там був, я там щось робив. Це слова, а це є підтвердження того, що дійсно твої дії, твої вчинки кимось іще бачилися і відчувалися, і за це ти був нагороджений. Керівники, які тоді допомагали, і ті люди, які приймали участь, щоб ці теж хлопці були відзначені, щоб це якось поощрялося, щоб і вони не були забуті, тому що вони там зробили таку колосальну роботу. Без них не було б тої роботи, зроблено мною і моїми хлопцями, а я б без них би не зробив, а вони б без мене, впевнено, б не зробили. Ми це знаємо, ми це між собою десь там шушукаємося, але.